Зупинка Дитячий садок На вимогу. Наступна зупинка вулиця Радистів. This is kindergarten on demand. Your next stop is Radystik Street. номер Зупинка. Вулиця Радистів. This is Радистів's Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка: – зв'язок. Please stay clear of the doors. Your next stop is рембуд зв'язок. Шановні пасажири. Ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до <рії> <рії> натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів вихвату.

Я сказать, получу смогу, я вас подберу. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Биківня 1. Please, stand clear of the doors. Your next stop is Биківня 1. Маршрут №1. Rule number 11 Zubition feature to the list and three. This is continuous.